Ветерани Великої вітчизняної війни, члени родин загиблих партизан та перші особи Змієва покладають квіти до пам'ятного знаку партизанам в селі Коропів Хутір. В січні тисяча дев'ятсот сорок другого року лісові месники самостійно визволили Коропове, знищивши сорок ворогів, а в лютому разом з бійцями тридцять восьмої кавалерійської дивізії визволили Велику Гомільшу, де полягло понад двісті окупантів.
Население упорно боролось с захватчиками. Для немецкого командования настолько массовое партизанское движение было совершенно неожиданным. Все попытки подавить партизанскую подпольную борьбу терпели неудачу. Хотя для этого было привлечено сто двадцать тысяч регулярных войск. В борьбе с немецко-фашистскими захватчиками в годы войны на оккупированной территории нашей страны участвовало свыше пятисот тысяч партизан и подпольщиков. Всего по Украине действовало шестьдесят партизанских соединений и около двух тысяч партизанских отрядов и разведывательно-диверсионных групп. Свою героическую страницу в книгу подпольной борьбы вписали и змеевские партизаны. С первых дней войны на нашей территории немцы почувствовали открытое неповиновение, саботаж, сопротивление. Друг за другом гремели взрывы. Взлетело в воздух восемь немецких машин. Уничтожены телеграфные столбы на сорока пяти километрах дороги. Подорваны подводы с боеприпасами. Взорваны железнодорожное полотно между станциями Беспаловка и Тарановка.
В цей час село Коропове стало неофіційною столицею місцевих партизанів, а їхню силу засвідчує те, що лісові території на правому березі Сіверського Донця разом з навколишніми селами вважались партизанською республікою, куди навіть окупанти намагались не потрапляти.
Я б бажав би, щоб оцей край, справді партизанський край, ми стоїмо на вулиці Партизанській, ось вона перед нами, коло обеліска партизанів, зверху у нас завдяки е, пошуковому загону «Орієнтир» формується база розташування партизанського загону з бліндажами, з окопами. Я б сказав, вже починає формуватися об'єкт меморіал партизанської слави. І під час тієї естафети, коли ми проводили, буваючи в гімназії, у музеї краєзнавчому Змієва, у музеї героїв Широнінців, ми бачили експонати, присвячені партизанському руху на Зміївщині. Я б хотів би і пропонував би з оцих матеріалів створити музей партизанської слави в Короповому хуторі. Сюди б ішов би потік людей, І, і знайомилися. І хай би він би став, я вже говорив, не тільки партизанського загону Брехунця, і того партизанського загону Любченка, і тих всіх інших партизанських, які діяли на території нашого району, та й в цілому всієї Харківщини. Бо подібного в інших районах немає.
Перші особи Змієва звернулись до ветеранів зі словами подяки. Полеглих партизанів вшановують хвилиною мовчання. До меморіалу місцеві мешканці покладають живі квіти в згадку про воїнів невидимого фронту.